Доброго дня, земляки, українці, друзі мої. Хочу зачитати вам свого вірша, я назвав його «Нез'єднане, нероздільне». На цей вірш надихнули мене такі події, трошки були негаразди у мене. Але ці негаразди згуртували мою сім'ю, надихнули мене на думки і підказали те, що щоб щось зрозуміти, треба щось пройти. Все так випадкового не буває. Хочу сказати, що усе у нас, хочу сказати ще раз за наші відносини, за відносини наших можновладців до простого люду, до нас, жителів села. Відношення нашого шановного, нешановного депутата обласної ради, директора Світочі, хто він там, Кириченко Василя Петровича, який так ставиться по-хамськи до людей, до всіх пайовиків. Вчора був у жінки, яка провела сина на війну, який, на жаль, не повернувся. Рік виповнився, як його немає. Я, чесне слово, я не обманюю. Плаче в сльозах, каже, в цьому році Кириченко Василь Петрович сказав, що не буде ні орати, ні сіяти, ні вбирати, нічого. Наші паї взяв, скільки років держить, кошти заробляє. І це ж треба придумати отаке, не якесь покращення людині, а навіть не буду. Договір не показує, ніхто ще договір не бачив. Покращення може якесь? Ні. Ми не будемо, дуже ми так не будемо, не знаходиться слів. Якщо він одного разу скаже, а я вже рішив вам не платити гроші. Як це без зборів пайовиків? Без навіть якогось запитання до нас. Переробити договір, каже, я вам нічому не обязан. Але ж землі наші. Ти живеш на території Максимівської сільської громади. Ніхто йому не указ. Такий цинізм жінці, людям, яких погибли діти на війні. Він так себе веде.
Нам треба об'єднуватися. Іначе з такими людьми, як Кириченко Василь Петрович, ми нічого не зробимо. 10-15 чоловік дружних вийти до тракторної бригади, закрити йому дорогу, щоб не в'їжджала техніка, визвати наряд міліції, визвати голову села, визвати телебачення і сказати: "Василь Петрович, покажіть договора". І хай жінки наші, з яких він іздівається, так обіжа, потягають його за того антикорупційного крашеного чуба. Як можна так вести себе з людьми? А защитникам Василя Петровича, тобі, Галю Корячко, і тобі, Рогальський Сергію, хочу сказати. Я задумався над вашими словами, що ви мені сказали: "Всі тобі винуваті". Ні, не всі. Я так подумав і вирішив, ви праві. І хочу повибачатись перед вами. Це я винуватий, що мій Василь Петрович Кириченко не обрав пшениці, ячменя. Це винуваті діти. Діти винуваті, яких в школу не возять, дороги не будують, шофера не дають. Це винуваті пайовики. А хто ж? Пайовики винуваті, що їм Кириченко ні оре, ні сіє, ні прибирає, ні допомагає нікому, він тут не був взагалі. Тут батьківська хата ось його тут поряд. Може, ви, Василь Петрович, у бур'яні, в такому бур'яні, в такому стидобі. Може, ви, Василь Петрович, зайшли в хату, в той двір, та взяли косу та покосили ту траву, постояли 5 хвилин в вашому дворі батьківському, де ви народилися. Я вам гарантую, ви відтіля вийдете світлою, чесною і справедливою людиною, поміняєте все, все в корні. Але ж хочу сказати, не тільки негаразди. Є, я ж говорив уже, є хороші світлі люди, які сидять не на кучі лайна, які сидять в світлих кабінетах з чистою скатертю, з якими я зустрівся. Попри що я на них сердився, на жінок з однієї організації, не буду вказувати яку, але вони поставились чуйно до мене, роз'яснили, пояснили. І я в чомусь не прав був, я знаю. Але все люди. Ця розмова закінчилася гарно. Хочу звернутися до депутата Тимохи Юрія Олександровича. Я його не знав, цю людину. Я просто до нього звернувся. І він як людина, просто людина, мені допоміг. Допомагав мені. Хочу подякувати його батькам, що виховали просто людину. На жаль, це рідкість зараз — бути простою людиною. Розпогодилось нарешті. Край сонця видніє, вітер хмари проганяє, трава зеленіє. Терен квіти одягнувся, соловей співає, наче рай з неба спустився. Моє серце крає. І ні ночі, і ні дня для мене немає. Нез'єднане і нероздільне душу наповняє. А чого я стою на цій ниві?
В прошлому році тут був бур'ян, неможливо його було вбрати. А в цьому году подивіться, чисто, серце радує, радується серце. Яка красота, буде пшеничка. Є люди небайдужі, простий чоловік, Кумечко Ігор Володимирович, я його батька знав. І помагайте жінці, якої син на війні загинув, буде обробляти огород. Просто по людяності. І мені зробив, подивіться як. Так що в мене надія, що нас кращих більше, чим тих людей, які так ведуть, я не знаю, як себе назвати. Навіть осуду людського вже не бояться. Та якщо вони нічого не бояться. З Богом до перемоги. Буде все добре.